Всем привет. Аллилуйя. Аллилуйя, слава тебе, Господь. Хочу, хочу сьогодні поділитися словом з вами про судний день. Ще цар Давид писав: куди піду від твого духа і куди втечу від твого обличчя. Якщо піду на небо, ти там, якщо зійду в ад, і там ти. Найбільшою реальністю є Ісус Христос і Його вічне Слово. Все сказане Богом здійснюється з неймовірною точністю. Біблійні пророки в подробицях передбачували і описували те, що відбувається сьогодні. Пророк Ісая писав про судний день, про е, оце день Господень приходить, суворий і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошеною, а грішників повигублювати з неї, з неї, бо сузір'я не дадуть свого світла. Це писав пророк за дві тисячі років до сьогоднішнього дня. І покарає Господь за зло і безбожнів за їх провину. Нам зараз треба включити свій мозок і реально дивитися на все, що відбувається взагалі зараз на нашій планеті і в нашій країні, в Україні. Благословення Божого всім вам. Підписуйтесь на канал Салтаненко у Телеграмі та набувайте най, на, найновіших, найсвіжіших знань про Слово Боже. Амінь.